Що зробити для того, щоб наблизитись до Божого Царства? Декілька порад, які дає сам Ісус Христос. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що Христос говорить там саме про це. До нього підійшов чоловік і запитав, які є найбільші заповіді. І він сказав, що треба вчитися любити Бога і вчитися любити людину, як самого себе. І коли чоловік повторив те, що сказав Христос, навчився від нього, то Христос йому сказав: ти дуже близько Божого Царства. Але далі почав розказувати про те, ким є Син Божий. Щоб бути в Божому Царстві, ти мусиш зрозуміти, що Христос – це Бог. Що правила Божого Царства – це любов. Любити Бога, любити ближнього і любити себе. На цих правилах Царство Боже тримається. Пам'ятай, що Царство Боже, воно починається вже тут на землі. Тому якщо хочеш бути в Божому Царстві, якщо хочеш, щоб воно прийшло, дотримуйся заповідей любові.